І так, продовжую інструкцію, за якою буду діяти далі. Рукав дов'язаний, пройшов обробку вологою. Я його просто намочила і дала йому просохнути. Для того, щоб не було сюрпризів у вигляді розтягнутих рукавів. Так от, ширина рукава, це буде висота моєї пройми. І зараз, увага на екран, буде схема з розрахунками.
От я й дійшла до розрахунків. Я взагалі більшість своїх виробів в'язала, починаючи зверху, від горловини. Тому і розрахунки починаю зверху. І невелика підказка, як рахувати светр за зразками. Якщо в мене горловина тридцять дві петлі, то, звичайно, я розраховую тут, скільки мені потрібно петель в обидві сторони. І далі за цією схемою, якщо в'язати зверху, то тут додаються петлі на рукав і додаються петлі на підрізи. Якщо в'язати знизу, то тут я навпаки буду скорочувати петлі. Спочатку йде підріз, потім потрібно скоротити ще вісім петель, можна більше, можна менше.
Скоротити у кожному лицевому або виворітньому ряду по одній петлі. І рукав також скоротити по одній петлі у кожному виворітньому або лицевому ряду двадцять чотири рази. Ця схема розрахована на розмір. Якщо у вас більший розмір, то, звичайно, все збільшується. Кількість петель потрібно збільшити. З розрахунком петель на рукав така ж історія. На манжет рукава потрібно не менше четвертини від загальної кількості. І на вільне облягання додається плюс десять петель на рукав і десять-двадцять петель на перед і спинку. Отже, якщо розрахунки в мене співпадають, я рахую, скільки петель додати на підрізи, і я отримую цю загальну кількість петель, яку мені потрібно. Як я починала в'язати, в мене там було двісті сорок дві петлі. І таким чином я вирахувала, що мені потрібно двісті сорок дві. Ну, можливо, можна було б і більше, але светр широкий, такий, щоб був оверсайз, не дуже б хотілося. І так, я мінусую петлі по рукаву, і тут до горловини. У мене виходить японське плече. Я не, не знайшла іншого способу, як не пошкодити узор і не пошкодити узором плече. А, крім того способу, що це буде японське плече.
Тут буде плечовий шов і буде зшиватись методом петля у петлю. Плечовий шов, плече в'яжеться укороченими рядами. Потім в'яжеться контрольний ряд, де всі петлі пров'язуються у розворотах, у місцях розворотів, разом з дужками, щоб не утворювались дірочки. І далі я вже буду дивитись, якщо у мене тут будуть хвилі йти, я, звичайно ж, додам ще по плечу тут додатково також декілька рядів укороченими, декілька петель укороченими рядами. Це вже буде потім у процесі. А якщо цей спосіб виявиться складний, то є ще один спосіб, це в'язати спущеним плечем. Воно теж буде японське плече, але ж буде, будуть в'язатись окремо перед спинкою тушка і рукав окремо. І так, потрібно дов'язати рукав до пройми. Далі зробити підріз і в'язати поворотними рядами, не дов'язуючи з кожної сторони по чотири петлі. З цієї сторони чотири і з цієї чотири. Потім далі повертатись назад і далі не дов'язувати кожного разу по чотири петлі. Рукав буде потім пришиватись до пройми. Або це буде шов петля в петлю, набираються петлі з пройми, і їх кількість повинна бути такою ж, як по рукаву, але ж по, по проймі повинно бути більше рядів, звичайно ж, чим цих петель. Тому як розрахувати Пройму з японським плечем для такого втачного рукаву. Я можу зараз пояснити. Звичайно, що якщо на майбутнє у мене буде кардиган з таким узором, то я зв'яжу саме таким способом. Шов можна застосовувати різний, петля у петлю або матрасний трикотажний шов. Це також петля у петлю, тільки по закритим петлям, я так розумію. Або метод трьох спиць, коли набираються петлі, а потім вони всі разом скорочуються по проймі. І так, як розрахувати пройму з японським плечем? Наприклад, якщо по рукаву вийшло вісімдесят вісім петель загалом, потрібно відняти від цієї загальної кількості двадцять шість петель. Це в нас оцей відрізок. Це в нас цей відрізок, тут по рукаву залишається, наприклад, двадцять шість петель. Далі вісімдесят вісім мінус двадцять п'ять, в нас виходить шістдесят дві петлі. шістдесят дві петлі поділити на два буде тридцять одна петля. Це в нас рахую я рукав. Далі до однієї половини потрібно додати двадцять шість петель. тридцять один і двадцять шість, п'ятдесят сім. З однієї сторони буде п'ятдесят сім петель пришиватись, з другої сторони буде тридцять одна петля. Але ж тепер нам ці петлі потрібно перевести у ряди, помножити на півтора, тому що кількість петель по рукаву дорівнює в півтора рази більше рядів по проймі.
п'ятдесят сім помножити на півтора вийде вісімдесят п'ять рядів. тридцять один помножити на півтора вийде сорок шість рядів. І так ми отримали кількість рядів від підрізу і до цієї частини у нас буде найбільше петель. Це вісімдесят п'ять, які ми вирахували тут. А з сторони плеча, від підрізу також до плеча, до цієї частини, у нас буде менше. Звичайно, у нас буде сорок шість рядів. Тут у нас вісімдесят п'ять рядів, і з сторони пройми у нас виходить сорок шість рядів. Це така приблизна схема, вона розраховується по рукаву. Звичайно ж, для цього потрібно, щоб у вас рукав відповідав ширині вашої пройми. І далі вже зустрінемось, коли я зв'яжу другий рукав і буду з'єднувати все разом по колу і в'язати за цією схемою. Звичайно, схема може змінюватись, тому можна вносити поправки, можна, ну, можна весь час, звичайно ж, робити заміри, міряти і далі вже в'язати точно за розмірами.